За три дні в Острозьку центральну районну лікарню звернулось п'ятнадцять мешканців села Оженин. У всіх були однакові симптоми – температура, нудота, загальне ослаблення організму. Серед хворих четверо дітей. Вік від кількох місяців до шести років. Олена перебуває у лікарні з трирічною дочкою. Каже, кілька днів у дівчинки не знижувалась температура.
Ми ще питалися вдома два дні, може, щось самі, але не вийшло, температура дуже висока. Рвота, все те саме. Ми приїхали сюди, а сьогодні вже виписуємося.
Зараз у лікарні залишається ще шість хворих. Всі інші лікуються вдома амбулаторно. Медики кажуть, загрози для їх життя немає. Тим часом селяни вже міскують, звідки інфекція могла потрапити у воду. Думають, все через каналізацію.
Десь на високому хуторі каналізація там е, прорвала, чи що, каналізація ця, де, і якось попала в питьову воду, там на високому хуторі, то й діти потравилися.
У селі Оженин людей об'єднує один водогін. У санепідемслужбі називають декілька причин масового отруєння, а саме зношеність труб, подача води за графіком та каналізаційні стоки.
Масові несанкціоновані врізки. Ми, робоча комісія бачила, як безпосередньо на водопроводі розміщувались гноївки, поблизу вигріба, інші джерела забруднення ґрунту, при, коли мають місце навіть незначні пориви, підсмоктування ґрунтових вод, забруднених водопровідну мережу, забруднює всю систему, як наслідок масові захворювання на кишкову інфекцію.
Поки триватимуть остаточні перевірки, вода у селі буде відсутня. До речі, це вже не перший подібний випадок як в даному населеному пункті, так і в цьому районі. Два роки тому у Могилянах люди також масово опинилися на лікарняних ліжках через забруднену воду. У даному випадку відповідальність за зношеність мереж та інфекцію понесе сільська рада.